Хотів би сказати, що співпраця в нас з 12-ю бригадою Національної гвардії «Азов» триває вже не перший рік, не першу таку приємну робимо місію. От завжди я говорив і повторюю, це така наша місія, наше таке правило, таке стиль життя. Ті, хто тут, зобов'язані допомагати тим, хто там.
Дуже приємно завжди заїхати в гості і хочеться нагадати, що треба завжди допомагати силам оборони, ну і нашому батальйону. Неважливо, в якій кількості, але допомагати завжди треба.
Хочемо вкотре подякувати Володимиру Болєщуку та Тернопільській обласній раді за постійну підтримку. Ця партія дронів – це вже 10-дюймові FPV. Ними можна нищити не тільки піхоту, а досить ефективно нищити і укриття противника. Наша бригада завжди відрізнялася ефективністю ведення бойових дій. Це дійсно підвищить ефективність як під час ведення оборонних дій, так і під час ведення наступальних, контрнаступальних дій, тому що за рахунок більшого розміру, більшого заряду можна знищувати укриття та передову лінію противника і, відповідно, просуватися.